Доброго ранку, малята! Доброго ранку, шановні батьки! Малята, а знаєте, чим ми будемо з вами сьогодні займатися? Ні? А я вам розповім віршик, і ви здогадаєтесь. Повітряні кульки дарують нам свято, їх люблять дорослі, ще більше малята. Повітряна кулька літати вміє, а кожна дитина про це тільки мріє. Малята, я пропоную вам сьогодні створити з пластиліну букет із повітряних кульок. Малята, подивіться, які гарні різнокольорові кульки я підготував заздалегідь із пластиліну. А вам у цьому допоможуть ваші батьки. Малята, давайте подивимось, якого вони кольору. Якого кольору ось ця кулька? Так, вірно, фіолетового. А ця кулька якого кольору? Так, блакитного. А ця якого кольору? Помаранчевого. Все вірно. А ця кулька? Так, зеленого кольору. А ця? Так, жовтого кольору. Все вірно, ви відповідаєте. Малята, а чим схожі ці кульки? Так, формою, вірно. А чим вони відрізняються? Так, розміром і кольором. Все вірно. А ці кульки чим схожі? Так, вони схожі за розміром, але різні за кольором. Малята, перед нашою працею я пропоную вам зробити пальчикову гімнастику. Домовились? Тож почали. Маленькі бегемотики чухали животики, чухали животики, маленькі бегемотики. Долонька, кулак, ти також можеш так. Долонька, кулак, ти також можеш так. Молодці, малята! Малята, для нашого ліплення нам знадобиться аркуш білого паперу, на якому я заздалегідь намалював ниточки для букету наших повітряних кульок. Тож приступимо. Беремо кульку. Якого кольору? Так, вірно, фіолетового. Кладемо її на ниточку, на кінчик нашої ниточки, та притискаємо її пальчиком. Вказівним пальчиком притискаємо, і ось така гарна, чудова фіолетова кулька у нас виходить. Потім беремо пластилинову кульку ось такого, якого вона кольору? Так, вірно, малята, блакитного кольору. До нашого кінчика ниточки і притискаємо її теж нашим вказівним пальчиком. Ось яка гарна блакитна кулька вийшла. Потім беремо ось таку кульку. Якого вона кольору? Так, вірно, зеленого. І Кладемо її до кінчика ниточки і притискаємо нашим гарним вказівним пальчиком. Потім беремо кульку ось таку. Якого вона кольору, малята? Так, вірно, жовтого. На кінчик ниточки і притискаємо вказівним пальчиком. Ось така гарна кулечка вийшла. А якщо у вас буде не виходити, вам обов'язково допоможуть ваші батьки. Тепер беремо кульку. Якого кольору? Так, вірно, помаранчевого. На кінчик ниточки і притискаємо її вказівним пальчиком. Ось так, як це роблю я. І ось такий гарний букет із повітряних різнокольорових кульок у нас з вами вийшов. Малята, подивіться, який гарний різнокольоровий букет з повітряних кульок у нас з вами вийшов. А давайте порахуємо, скільки кульок у нас з вами вийшло. Одна, дві, три, чотири, п'ять. Так, у нас вийшло 5 повітряних кульок. Малята, давайте пригадаємо, якого вони кольору. Якого кольору ця кулька? Так, вірно, фіолетового. Ця жовтого. А ця якого кольору, малята? Так, вірно, зеленого. А це блакитного кольору. Ця кулька помаранчевого кольору. Молодці, малята, ви дуже гарно все робили, гарно відповідали, гарно зліпили кульки. Я дуже вами пишаюся. А зараз мені пора. На все добре, бувайте, бувайте!